Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро. Риболовля сьогодні на судака. Зараз збираю комплект і будемо розпочинати. Давайте швиденько розповім вам про комплект і про оснастку. Спінінг від Азури CXP 86 MN до 38 грамів, в зрості 2,59. Катушка Daiwa Exceler 4000, шнур від Азури, це Сафіна, чотирьохжильний, по Японії решітка 1.2. Оснастка відвідний повідець, а ловити судака я буду ось на такі приманки. Це борідки. Ця у мене зроблена з кабелю телевізійного, є також з пінопласту. Я трішки помудрував, борідки тепер легкозмінні. Раніше я прив'язував все напряму, а тепер зробив невеличкий відвід, який напряму всередині прив'язаний до трійничка. І спокійно за допомогою застібки я в будь-який час з легкістю змінюю свої приманки. Не потрібно перев'язуватись. Оснастка зв'язана на 0,42 флюрокарбоні від Азури. Борідка від вантажика знаходиться десь приблизно 50 см. Можливо, на вашу думку, це маленький відвід, але, друзі, з мого досвіду я дуже багато половив на ці борідки, пробував і метр, і метр 20 відвід, і сантиметрів 20. Самий кращий варіант – це 40-60 сантиметрів, ну, принаймні в мене. Вантажик зараз 25 грамів. Ну що, йдемо робити перше закидання. Сьогодні дує сильний вітер, практично в лице. Можливо, будуть якісь поміхи зі звуком. Друзі, я одразу вибачаюсь, ну, сподіваюсь, ближче до вечора, ну, до темна, він затихне. По проводці 1-2 оберти пауза. Буваю, пробую, ловлю і на протяжки. З мого досвіду судачок відзивається на першій секунді паузи. Відзиваються різного розміру, як дрібні, так доволі і залікові. Також окунь хватає, щука, сом. Ловив навіть і залікову за розміром чехоню на ці борідки. На рибалку є десь 2,5 години, можливо, трішки більше. Побачимо, що вдасться сьогодні нам з вами впіймати.
О! Є! Перший. Ось такий. На другому закиді відізвався. Оп! Давай, малий, підростай. Початок є. А звісно, судачок не крупного розміру, але я, друзі, сподіваюся, що далі буде покраще. Хоча бувають такі рибалки, що приїжджаєш і можеш і 10, і 20 штук впіймати ось таких дрібних, там максимум 300 грамів. А бувають, відзиваються і доволі непогані всю риболовлю. Тут вже як попадеш, як пощастить. Бували в мене такі рибалки, що я приїжджаю влітку там на початку 7-ї, воду ще не штовхали. Йду на першу точку. З перших трьох закидів ловлю два залікових судака. А далі повна тиша. Буває по-різному. О, це непоганий. Ех, і зійшов, друзі. Ну, можливо, якось за краєчок зачепився. В тому місці заробив я два клювання. Одного судачка дістав, один непоганий зійшов. Зараз хочу тут спробувати. О! На самому асфальчику в яму взяв. Дивіться, який. За самий краєчок. Да ну, стій ти, зараз я тебе відпущу. Та гля. О!
Ось такий дружок. Давай. Дякую тобі за клювання. До речі, розпочинав я з борідки, та, що зроблена з телевізійного кабелю. Ну а зараз судачок взяв на ось таку пінопластову. Борідки я сам не роблю, я їх купую в звичайних магазинах. Також вони є на Бухарі, на Куренівському ринку. Навіть об'ява є і на OLX. Ціни різні. З пінопласту коштує 20-25 гривень. Єдине, що я їх трішки підфарбовую. Ну а з телевізійного кабелю ціна 35-40. Немає в мене лишнього часу, щоб сісти наробити ці борідки. В принципі, там нічого складного немає. Знову, друзі, змінюю борідку. Спробуємо на ось таку. Трошки штовхнули воду. Можливо, зараз буде і покраще. О! Бачите, одразу. Давай, дружок, підіймайся. Впирається. Давить. За краєчок. Це такий відпускний. Опа. Непоганий розмір. Непоганий. О! А, друзі. Все, не будемо тебе довго мучити. Давай, пішов.
Судачок непоганого розміру, але не заліковий. Оно. На самому свальчику, гля, хватив. Да стій. Ну, відкрий. Малий. Зараз ми тебе відпустимо. Оп. Зараз яму перевірю. Я обкидую різні ділянки, яму, виходи, міляки. Відзивається по-різному, друзі. Бувають такі дні, що відзивається тільки з ямки. А бувають такі, що в ямці жодного. Ну, тут на свалі може брати невеличкий, але в самій ямці нічого. О, тюкнув. Ось такий. Укліпав таку, укліпав. О, давай. О, ще один. Та давайте. Виходь. Трішки травки нагребли. Ну, такі, бачите, сьогодні судачки. А, блін. Гачок острий. Вон. Давай. Давай, дружок, підростай.
Де ж ваші батьки і дідусі? Стоїть буквально тут, можна сказати, в ногах. Метрів 15-20 від мене, якраз на свалі. Далеко кидаю, друзі, клювань взагалі немає. Знову малюк. Тиша повна. Навпаки, повинен відзиватися. Зараз ще тут спробую декілька закидів. Сонце сіло і все. Закрив рота з якоїсь причини, не знаю. І знову невеличкий, тут під самою травою відізвався. Такий, в принципі. Віддай, віддай борідку, дружок. О, друзі, ось такий судачок. Давай, малий. Ось така, друзі, у мене вийшла вечірня рибалка на судака. Порибалив я 2,5 години, впіймав 8 хвостів. 7, звісно, такі були не дуже крупного розміру, а один, в принципі, такий був непоганий. І на початку рибалки моєї також непоганий зійшов. Ну нічого, з трофеями пощастить наступного разу. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.